Деякі заспокійливі туманять голову. Біфрен Плюс. Спокій за ясної голови.
Час новин в ефірі національного телемарафону. В студії з вами Олег Панюта. Мої вітання. Полтавщина зазнала потужного комбінованого ворожого обстрілу. Російські ракети та дрони вночі накрили Кременчуцьку громаду. Цілили по об'єктах енергетики та сільськогосподарській інфраструктурі. У Чутівській громаді пошкоджено житлові будинки, автівки та електромережі. Минулося без постраждалих, повідомили у військовій адміністрації. Відключень світла в регіоні немає, незважаючи на удари по енергетиці. Кременчук цієї ночі пережив одну з наймасованіших атак за весь час повномасштабного вторгнення. Спочатку Росія спрямувала туди велику кількість ударних дронів, згодом поцілили ракетами. сто дев'яносто чотири цілі по Україні. Безпілотники та ракети запустила Росія цієї ночі. Атакували з різних напрямків, зокрема це калібри з Чорного моря, іскандери летіли з Ростовщини та Курщини, ну а кінжали з-під Астрахані. Наші сили протиповітряної оборони збили вісім з одинадцяти ворожих ракет. Для відбиття повітряного нападу піднімали авіацію. сорок вісім безпілотників збили з курсу наші реби, а ще сто одинадцять знешкодили, звітують в повітряних силах. Натомість невідомі дрони зранку атакували російський Татарстан. Це понад півтори тисячі кілометрів від українського кордону. Безпілотні літальні апарати бачили в районі Єлабуги. Там розташований завод з виробництва шахедів. У трьох російських аеропортах запроваджували обмеження на польоти через небезпеку атаки безпілотників. Ну а агенти Головного управління розвідки атакували промислову підстанцію в Калінінграді і знеструмили там об'єкт російського В П К та армії. Про це повідомляють наші джерела в українській розвідці. Операцію провели вранці чотирнадцятого червня. Із трансформатора злили охолоджувальну рідину та підпалили його. Пожежа, власне, суттєво пошкодила військову інфраструктуру, розташовану поруч. Орієнтовні збитки для Росії близько п'яти мільйонів доларів. Найбільше боїв на фронті відбувається зараз на Покровському напрямку, де окупанти лише за минулу добу здійснили п'ятдесят вісім атак. Проте трасу Покровськ-Костянтинівка противник не перейшов, повідомляють в оперативно-тактичному угрупованні Хортиця. Активні бої тривають зараз на Новопавлівському напрямку, але щодо виходу росіян на кордони Дніпропетровської області та про їхню постійну військову присутність мова не йде.
Вони дуже активно б'ються, щоб просто посунути фронт, лінію розмежування до кордонів, до адміністративних кордонів. От тому станом зараз там їм чинять дуже активний спротив, знищується велика кількість росіян, але вони, от навіть кількість боєзіткнень на Новопавлівському напрямку аномально висока.
Загалом минула доба на фронті дала двісті три бойові зіткнення. Росіяни значно активізувалися на Курському напрямку. За оновленими даними Генштабу, українські захисники відбили тридцять дев'ять штурмів, на які ворог ішов під прикриттям авіації та реактивних систем залпового вогню. Ну а на Лиманському напрямку противник поновив атаки у Серебрянському лісі. Тривають бої за Торецьк. Загалом на цьому напрямку українським воїнам довелося відбивати двадцять один ворожий штурм. Наша авіація, ракетні війська та артилерія уразили три пункти управління противника, а ще сім районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки. Підсумок цих атак – знешкоджено окупантської живої сили тисяча сто сімдесят осіб. Знищено засіб П П О, реактивну систему залпового вогню, тридцять три артсистеми та майже дев'яносто автівок окупантів. Служба безпеки України затримала російського агента, який готував ракетні удари по військових аеродромах на заході України. Спецоперацію провели на Рівненщині, взяли там двадцятичотирирічного чоловіка буквально на гарячому. Він саме знімав військовий об'єкт на приховану камеру, яку встановив у власній автівці. Ну і як більшість зрадників, цього російські спецслужби завербували через соцмережі, де він шукав легкого заробітку. Зараз підозрюваний під вартою. Затримують злочинців, перевіряють блокпости, стріляють та вчаться досліджувати масові поховання. Всі умови є наближеними до реальності. Все це вже вміють курсанти Академії внутрішніх справ. Цьому навчатимуть і тих, хто цьогоріч вступатиме до вишу. Вступна кампанія стартує за місяць. Деталі у Вікторії Дмитренко.
Сьогодні в навчально-науковому інституті поліцейської діяльності Академії внутрішніх справ тренування. Курсантів випробовують на міць, витривалість та практичні знання. Ми на локації блокпост. В умовах, максимально наближених до реальних, майбутні правоохоронці перевіряють транспорт,
Так, що це у вас за журнальчик там є?
Де?
Знизу під бардачком.
А, та то журнал.
А ну покажіть, будь ласка.
Нічого такого, командир.
М, зрозумів. Бардачок відкритий, будь ласка. Що у вас там?
Також журнал і страховка на автомобіль.
шукають заборонені предмети, виявляють зброю та затримують злочинців.
Давайте багажник оглянемо. Зброя! На землю! Лежать! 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 На правий бік! Підніми голову! На спину!
Такі локації у реальному житті можуть стати справжнім бойовим випробуванням.
Стаціонарний блокпост широко використовується на деокупованих територіях, враховуючи те, що наші курсанти – це майбутні випускники, майбутні практичні працівники, які направляються в зону ведення бойових дій, працюють на деокупованих територіях.
Ось тут імітовані місця масового поховання, хрести, тіла та фіксація військових злочинів.
Вони розглядають питання, пов'язані з оглядом місця події, Застосування своїх знань в галузі судової медицини, криміналістики, взагалі документування військових злочинів.
А ось такий вигляд має лазерна тренувальна система, яка завдяки датчикам імітує влучання.
Тобто для чого? Інструктор бачить, що його влучили. Якщо він горить як новорічна ялиночка, ми розуміємо, що він поранений або він виведений з ладу.
А ще вчаться стріляти та розбирати зброю. Бажання стати поліцейською з дитинства, каже курсантка Софія. Батько працює в поліції, його розповідями про роботу надихалась змалечку. Себе бачить слідчою.
Мені завжди була цікава аналітична складова. Тобто, як вони вміють аналізувати, як вони вміють впоратись і вийти з ситуації, здавалося б, тупікової якоїсь.
Тимур теж хоче бути слідчим, але недовго. Далі мріє стати міністром. Попри всі виклики сьогодення, певен, він потрібен країні.
Ніколи навіть не обдумував такого рішення, щоб покинути Україну і навчатися десь за кордоном.
Єдине, про що попереджають, вступити і навчатися буде непросто.
Потрібно додатково поглиблено трошки більш вивчати законодавство перед тим, як, як сюди вступити, такі брати як закон про національну поліцію, ось, щоб орієнтуватися в цьому. І також, звичайно, це фізична підготовка.
Вступна кампанія до Академії внутрішніх справ розпочнеться за місяць. Подавати заяви можна з дев'ятнадцятого липня. Ті, хто постраждав від війни, діти учасників бойових дій, вступатимуть за спеціальними умовами. Державним коштом зможуть навчатися діти ветеранів та ветеранок. Вікторія Дмитренко, Данило Городецький. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
І до війни на Близькому Сході. Іран не прагне мати ядерну зброю і готовий це засвідчити угодою. Про таке заявив глава ем зе ес країни Аббас Аракчі. Водночас він виступив проти того, аби позбавляти Тегеран права розвивати ядерну програму нібито у мирних цілях. Аракчі додав, що Іран припинить удари по Ізраїлю, якщо не атакуватиме ізраїльська сторона. Водночас Цахал просить іранців терміново покинути райони поблизу військової інфраструктури. Зранку іранські, ізраїльські літаки атакували військову базу на заході Ірану, а ескалація конфлікту між країнами триває вже третю добу. Цієї ночі сторони обмінялися потужними ракетними ударами по енергооб'єктах. У Ізраїлі є прильоти, зокрема, в житлові будинки. Постраждали щонайменше двісті людей, десятеро загиблих.
Америка перекинула системи протиповітряної оборони, що їх мала отримати Україна, на Близький Схід. Глава Пентагону Піт Гегсет пояснив, що частину засобів протидії безпілотників передали до регіону, де потрібно захищати американських громадян. Нагадаю, раніше Володимир Зеленський в інтерв'ю американському телеканалу ей бі сі News заявив, що США перенаправили до Близького Сходу двадцять тисяч ракет, які призначалися для України. Про ці поставки Україна домовлялася ще з адміністрацією Байдена.
Systems defenses from Ukraine to the Middle East, which I answered, yes, we did.
Чи перекинули ми системи П П О проти безпілотників з України на Близький Схід?
Uh, we're, we're using all assets available to protect our people uh, in that region and around the world, uh, because it's a different landscape in defense these days.
Так, ми перекинули. Ми використовуємо всі доступні засоби для захисту наших людей в регіоні, в усіх куточках світу, тому що сьогодні ситуація в галузі оборони змінилася.
Yeah. Uh, smaller systems like that can pose Yeah. a big threat. Uh, we're as prepared as we can be.
Росіяни атакували еф пі ві-дроном жителя Кіндійки на Херсонщині. Через скидання вибухівки з безпілотника шістдесятидев'ятирічний чоловік дістав вибухову травму та перелом стегнової кістки, повідомили у військовій адміністрації. Пораненого шпиталізували, його стан середньої тяжкості, про це кажуть медики. Ну а в Києві під час негоди дерево впало на перехожого. Чоловік у комі, за його життя борються лікарі. Ну і лише після трагедії комунальники визнали дерева в цьому районі аварійними. Як з'ясували кореспонденти телеканалу «Ми Україна», таких небезпечних місць у столиці чимало. Наша Ельвіна Сеїдбулаєва поспілкувалася із очевидцями нещасного випадку.
Був корінь тут, і впало, воно виходить в цю сторону.
Роман показує місце, де дерево впало на його брата. Почався дощ та сильний вітер, коли дев'ятнадцятирічний Максим з подругою вигулювали собаку.
Максим мені кричить: "Ніка, дерево". Я роблю два кроки назад. Він старався теж відступити, але він просто не розрахував саме дерево і наскільки воно велике. Ось, та його просто теж накрило. Падає дерево, я вже бачу, як скулить собака.
Через кілька хвилин на допомогу прибігли люди, повідомили родичам та викликали швидку.
Швидка була на місці. Мій брат вже був всередині, вже йому надавали домедичну допомогу. Він був без свідомості, йому наклали шину на, на шию. А він був без свідомості, тільки м, через е, шок ворушив руками, дуже важке дихання, він не міг дихати нормально.
Потерпілого хлопця госпіталізували, у нього численні травми, він у комі.
Він поступив в стані травматичного шоку третього-четвертого ступеню. Надавалась допомога реанімаційна, хірургічна допомога, а вже через п'ятнадцять хвилин він був піднят до операційної. Там виконано хірургічне втручання, три хірургічних втручання, які дозволили зупинити кровотечу. Вже пройшов час, стан е, позитивний.
Як бачимо, дерева після нещасного випадку комунальники спилили. Інші ж дерева поруч позначили аварійними та обгородили стрічкою.
Комунальники тепер зрізатимуть ці дерева.
У мене е, скільки виходить зараз? П'ять чи шість ЖЕКів у Святошинський район. Куди направляють, туди й їду. Це ж не я вибираю, куди їхати.
Чому саме зараз ці дерева визнали аварійними? Йдемо з'ясовувати у ЖЕК. Втім, керівництва на місці немає.
Начальник ЖЕКа знаходиться на виїзді. Я не можу вам нічого сказати. Після часу він на виїзді на аварійних ситуаціях.
Максима вже декілька разів прооперували. Зараз він під наглядом лікарів у відділенні інтенсивної терапії. Поліція за цим інцидентом відкрила кримінальне провадження. Ельвіна Сидбулаєва, Костянтин Царинок, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Прийшов забирати замовлення у кафе торгового центру, побачив у холі піаніно і зіграв власну композицію. Ну а вже наступного ранку двадцятишестирічний львів'янин Денис Омеля прокинувся популярним. Відео його віртуозної гри завірусилося, як то кажуть, соцмережами, набираючи мільйонні перегляди та тисячі схвальних коментарів. Сьогодні у хлопця сольний концерт. Ким виявився піаніст-кур'єр і як його життя змінила випадкова гра на фортепіано, розкаже Олександра Стасишин.
Відео, де кур'єр із термонаплічником для доставки їжі просто посеред торгового центру віртуозно грає на фортепіано, зняли відвідувачі. Наступного ж дня воно розійшлося соцмережами, а двадцятишестирічний викладач музики вмить став популярним.
Мені одні, другі, треті починають виписувати. В інстаграмі якісь кучу додаються людей. Це, як то кажуть, в правильному місці, в правильний час. Я дуже люблю сольні виступи, свої твори, бо я ніхто, крім моїх учнів, мої твори не чув. Я всі твори майже на уроках придумував на ходу. І це такі імпровізаційні, ніхто їх не чув, і я дуже хотів, щоб люди почули мої твори. І я дуже радий, що це взагалі так сталося.
Тож бажання хлопця стало реальністю. Сьогодні у професійній студії він готується до сольного концерту.
Цю композицію якраз грав, коли залетіло вікно.
Музикою Денис займається з дитинства. Тепер сам викладач фортепіано, який у вільний час вирішив підзаробити на доставці їжі. Та затримався кур'єром лише на три дні.
Мені дуже подобається викладати, і мої учні за мене тримаються, я за них, тому буду, звичайно, викладати далі.
А ще посипались пропозиції співпраці. Відео віртуозної гри хлопця в інтернеті побачила і львівська співачка Соломія Чубай, яка саме шукала піаніста.
Зачепила сама гра і композиція, як Денис це грав. Начебто рухаємося і навіть творимо нові пісні. І команда, і хлопці зігралися з ним. Треба розуміти, що слава Тіктоку, вона теж є тимчасова. Може вона перерости в щось дуже велике, а може і нічого не статися.
А з іншого боку, вона може просто показати, що в Україні є справді таланти, і не треба ходити на якісь там шоу, та де є журі, і де журі е, визначає, знаєте, яке, хто з нас талановитий, а хто ні.
Перший спільний концерт у них буде вже цієї неділі у торговому центрі, з якого усе почалося.
Поверни мені, горличко, свій голос печальний, як легке ласвіне, ласвіне крило.
Щасливий Денис потроху звикає до слави, каже, така випадковість може статися з кожним. Головне – любити те, що робиш, і не соромитись показувати цього.
Треба мати якусь ізюминку, треба мати своє щось. І грайте з душею.
Зі Львова Олександра Стасишин, Володимир Єжбинський. Ми Україна, Марафон. Єдині новини.
Зараз зі мною на прямому зв'язку Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, керівник Міжнародної асоціації малих громад. Олексію, я вас вітаю.
Вітаю вас, вітаю всіх наших шановних глядачів.
Тут до, до слів президента України Володимира Зеленського, якому, якого ми щойно чули, хотів би додати заяву міністра закордонних справ Андрія Сибіги, який сказав, що Україна зацікавлена продовжувати переговори з Росією, якщо буде предмета роз... предметна розмова про припинення вогню. На вашу думку, предметна розмова має початися із відповідного рівня російської переговорної групи?
Ну, як мінімум, зараз ми ставимо питання про, ну, направду, безпредметність з боку російської делегації в перемовинах Стамбулу, в Стамбулі взагалі перемовного процесу. Російська делегація на чолі з Мединським, вона не має відповідного мандату, вона не має відповідних повноважень. І дійсно, згадуючи коментарі міністра зовнішніх справ України Сибіги, вся зустріч минулий раз продовжувалась приблизно час між делегаціями. Враховуйте ще те, що модерацію відповідно здійснювала Туреччина, і на це також був потрібний час. І дійсно все весь час були виключно гуманітарні питання. Ні до питань припинення війни, вогню, ні до питань політичних перемовин взагалі сторони так і не дійшли. Тобто, дійсно, абсолютно очевидним, що Мінський, Минський, перепрошую, бачите, на, на вустах Мінськ абсолютно перегукується зі Стамбулом. Стамбульські перемовини, вони і, і базово були безперспективними.
If for some reason uh, one of the two parties makes it very difficult, we're just gonna say you're fools, you're fools, you're horrible people, and we're gonna just take a pass.
Їх ще Путін, по суті, коли ініціював, формулював їх як продовження Стамбулу двадцять другого року, а отже, пропаганда Російської Федерації їх знову ж таки запаковує в наратив, що це капітуляційні перемовини, відповідно, для України.
But hopefully, uh, we won't have to do that. And Marco, and Marco's right in telling you, we never, we wanna see an end.
Тому і ті вимоги, про які Каже наш президент Володимир Зеленський, які Росія надала в своєму меморандумі, це звичайний дійсно ультиматум, це, по суті, умови капітуляції. Очікувати на те, що вони будуть конструктивними в межах того перемовного процесу, який для них зручний, я думаю, не вартує. Для росіян дуже вигідно продовжувати імітувати перемовини. Для росіян дуже вигідно, відповідно, водити американців за ніс і показувати, що ніби щось кудись рухається, а направду всі стоять на місці, при цьому блокуючи прийняття санкційних пакетів, ну і, відповідно, продовжувати воювати. Тому так стоїть дуже просте питання, щоб зараз зрушити перемовини в Стамбулі з мертвої точки, потрібно їм дати серйозний поштовх. Серйозним поштовхом може бути зустріч на рівні лідерів, на якій, відповідно, наполягає українська сторона. І це дійсно міг би бути вихід. Але, друзі, відверто кажучи, віриться в те, що Путін прилетить в Стамбул для того, щоб зустрічати з нашим президентом Володимиром Зеленським, віриться слабко. Тому що ми ж усвідомлюємо, що Путін просто буде банально боятись це зробити, а отже, російська сторона, звичайно, цього не прийме. І знов ж таки, це має показати наша налаштованість на результат, додатково, що ми завжди показували, і наш конструктив в перемовному процесі, і те, що Російська Федерація на цей конструктив не йде.
If for some reason uh, one of the two parties makes it very difficult, we're just gonna say, you fools, you fools, you horrible people, and we're gonna just take a pass.
І дійсно, про це згадував наш президент, Сполучені Штати, як на мене, мають повернутися все ж таки в перемовний процес в якості модератора, а не те, що їм каже, да, Російська Федерація не летіти до Стамбулу, як це відбулося в другому турі, да, перед другим туром перемовин, і, відповідно, американська делегація не полетіла.
But hopefully, uh, we won't have to do that. You know, Marco, and Marco's right in saying we can't, we want to see it end.
В новій конструкції, яка б дійсно наближала мир, мають бути ті сторони, які б забезпечили гарантії виконання того, про що йде мова під час перемовного процесу. Тому що зараз дійсно таки, таких учасників немає. Там мають бути, скоріш за все, і Сполучені Штати повернутися, да, у якість модератора, там мають бути країни коаліції охочих, там, можливо, має бути якась країна потужна із глобального півдня, так званого. Було б добре, як на мене, що це був би Китай. І тоді так, щоб для Російської Федерації склалися відповідні умови та конструкція перемовного процесу, що вона була б вимушена все ж таки виконувати взяти на себе зобов'язання. Ну, або чесно сказати, що вона не налаштована на мир, і тоді країни, як і раніше, можуть об'єднуватись навколо України і продовжувати тиснути на Російську Федерацію всіма можливими засобами.
Зараз я хочу перемістити нашу увагу на загострення ситуації в іншій точці планети. Близький Схід. Ізраїль збільшує масштаби військової операції, спрямованої на знищення ядерної програми і військового керівництва Ірану. Про це повідомили в офісі прем'єр-міністра країни. Наразі відомо про загибель вже дев'ятьох провідних учених-ядерників Ірану та восьми високопосадових командувачів. Другу добу поспіль не припиняються авіаційні атаки по об'єктах ядерної та ракетної промисловості Ірану і по його військовій інфраструктурі. Від обстрілів загинули вже понад сто тридцять іранців. Про це повідомили місцеві джерела. Тим часом у Ізраїлі сьогодні оцінюють наслідки нічної ракетної атаки по Тель-Авіву, Єрусалиму та низці інших населених пунктів. Повітряна оборона змогла перехопити більшість з близько сотні балістичних ракет, запущених з Ірану, але ті кілька, що подолали П П О, завдали значних руйнувань. Троє ізраїльтян загинули, десятки зазнали поранень. Я нагадаю, що ми говоримо в прямому ефірі з Олексієм Буряченком, кандидатом політичних наук, керівником Міжнародної асоціації малих громад. І, пане Олексію, отут цікаво не тільки те, які загрози, власне, загострення ситуації тут може принести Україні, але і, зокрема, також чи з'являться в зв'язку з цим якісь додаткові ресурси для затягування часу у Путіна, у Російської Федерації, який є стратегічним партнером Ірану, а, а можливо навпаки, зараз Росія теж переміщатиме свій фокус уваги саме туди.
Ну, давайте одразу відзначимо, що, як на мене, саме Російській Федерації вона є одним з заінтересантів для того, щоб військовий конфлікт на Близькому Сході масштабувався і став і жорсткіший, і ширший, відповідно, за своєю географією. Тому що ми ж бачимо, які вже побічні наслідки так чи інакше може на собі відчути Україна. Хоча ми далеко, далеко знаходимося від Ірану, але разом з тим ми ж розуміємо, що геополітичний ландшафт, геополітичне позиціонування тих самих Сполучених Штатів Америки, воно все одно може одночасно напрямки одночасно. І більше того, зараз за, ну, відповідно, після цієї атаки зростають ціни на нафту. Ми бачимо, як відреагували фондові ринки. І ще навіть до початку атаки вже злетіли ціни, ну, на марку Brent здебільшого, але все ж на сімдесят-сімдесят п'ять доларів. Більше того, експерти цього нафтового ринку зазначають, що якщо найближчим часом буде дійсно збільшуватись, масштабуватись це протистояння на Близькому Сході в зв'язку з тим, що Іран і сам був експортером на регіональному рівні і забезпечував частину логістики світової, да, з країн Перської затоки та Близького Сходу на світові ринки, ціни можуть поповзти вгору. Звичайно, це буде на руку Російській Федерації. І отут знову ж таки ми повертаємось до європейців, до американців, наскільки важлива консолідація, наскільки важливо прийняття санкцій, тих самих прайскепів, да, стелі на закупівлю, можливої закупівлі російської нафти. Ну, тому що, по суті, в нас же ж немає сумнівів, що вони продовжують, будуть продовжувати продавати і нафту і в Китай, і в Індію, використовуючи тіньовий танкерний флот, і будуть отримувати, на превеликий жаль, уже більше коштів, ніж отримували раніше. Тобто це йде відповідно на плюс. Відносно озброєнь питання спірне, тому що одні експерти знову ж таки кажуть про те, що ті, можливо, там запаси ракет там, чи безпілотників, які були зафрахтовані Російською Федерацією, зараз не підуть відповідно їй, а підуть, ну так би мовити, для внутрішнього використання. Ну це одна сторона медалі. Але ж і інша сторона медалі, що Російська Федерація за останній рік дуже масштабувала виробництво зброї, і зараз вона може заробити величезні кошти на постачання цієї, цієї мілітарної складової в сам Іран, і не тільки в Іран, але й в інші країни Близького Сходу та Персидської затоки. Тому тут, мені здається, не так все однозначно, як і позитивно, як кажуть, ну, деякі наші експерти. Ну і більше того, ми чудово усвідомлюємо, що Путін буде Трампу, а контакт у них є двосторонній і між їхніми делегаціями, є двосторонній контакт, буде постійно зараз продавати, так би мовити, пропонувати свої модераційні функції по впливу на Іран. І отут, чи це посприяє більш жорсткій позиції відносно Російської Федерації у Трампа, ну, знову ж таки, в мене є великі сумніви. І чи США будуть готові, наприклад, на, на джі сім, на, на саміті НАТО в Гаазі бути більш рішучими до російської загрози, знову ж таки викликають великі запитання. Тобто, направду, потрібно резюмувати, що цей військовий конфлікт на Близькому Сході, звичайно, ну, не дає плюсів для України, і ми, звичайно, ну, скажімо так, налаштовані на те, що він якомога швидше закінчився та локалізувався.
Дуже дякую вам за аналіз ситуації, за ваші коментарі. Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, керівник Міжнародної асоціації малих громад, був з нами наживо. Ми